Немає джерел, немає генеалогічного дослідження. Ось прямо так, радикально. Зараз до нас приходять люди, які кажуть: от в мене вже досліджений родовід, і вони там знають справді глибоко до 6-го, 7-го, іноді 8-го покоління, але жодного посилання, жодного джерела. Друзі, не плутайте це з дослідженням родоводу. Це така сентенція на тему генеалогії, це не дослідження родоводу. Якщо у вас немає підтверджень по кожному факту, копією документів з посиланням на архів, з джерелом, звідки знайдена ця інформація, то у вас немає генеалогічного дослідження. Можна звернутися до нас, і ми зробимо вивірку цього дослідження такого вашого і знайдемо підтвердження джерел. Так, це можна. Для цього потрібно провести дослідження мало не з нуля, але тоді будете мати справжнє дослідження родоводу, генеалогічне дослідження, яке буде не соромно передати вашим нащадкам і зберегти для історії. А от сентенції на тему родоводу – це теж добре, це теж цікаво, але це не дослідження родоводу.